Діло до вечора. Коротше, ну що, починаємо експерименти. Сьогодні, у сьогоднішньому відео буде експеримент з меристемом, з добривами від Мірістема. Дивіться, значить, ось у нас є отаке добриво Мірістем, да? Добриво універсальне для саду городу. Значить, оцей пакетик він у нас 25 грам. Так. Дивіться, корневе, позакорневе. Усі фази вегетації 25 грам на 10 літрів води. Тобто тут все одно, що ви що під корінь, що по листку однаково, тобто 10 літрів води. Раз. Є таке діло. Тепер дивимося. Vigor Stem S. Укорінювальний укорінювач та стимулятор росту для рослин. 5 грам. Мерістем. Так, дивимося сюди. Що тут у нас написано? Спосіб підживлення. Корневе, позакорневе і замочування насіння. Значить, дивіться, корневе, усі ці 5 грам на 10 літрів води, позакорневе 5 грам на 10 літрів води, замочування насіння 2 грами на 10 літрів води. Ну, тобто ми однаково, опять нам підходить воно. Ми використовуємо оце, читаємо оце, що це таке? Біостимулятор росту та розвитку. Аміномакс. Короче, активізує ріст та розвиток, збільшує врожайність, сприяє стійкості до несприятливих умов. 25 мг. Що в нас тут пишуть? Позакорневе. Ще й в дужках написано по листку. Ось, дивіться, щоб, ну, може хто там корневе, позакорневе не знає, то ось на по листу написано. Значить, розчинити вміст пакету на 10 літрів води. Тобто цей пакет на 10 літрів води по листку. Значить, дивіться, значить, що ми робимо? Що в нас тут є? Тепер показую свої підопитні, які не оброблялися нічим, ніякими стимуляторами росту. Вони не оброблялися. У мене це моя якби така полудохла шкілка. Добре, що вона тут є. Це всі корневласні тут. Оце ось. Тут ось два привиті. Ось один Юпітер брунькою прививав. І тут Юпітер. Ось, бачите, такий, без точки росту. Оце на кобері. Оце два штуки. Це ось рядом. Це у нас, а це у нас просто дикарь. Ну, вже йде кобер, коротше. Тут не прийнялося. Ось зверху. Ну, ось опустив, просто буде саженець, ну, кобера. Це можна сміло ось одрізати отак ось. Дивіться, бачите, він навіть зверху не видно. Дивіться.
Бачите? Та все, більш не буду різати, бо тут ось надпис є кобер. Короче. Ну, поняли, да? Це просто декор. Ми це до уваги не беремо. Чого, що тут робить ця паличка? Бачите, да? Сапа, паличка, рулетка. Нема тут ще блокнота і ручки. Ну, я зараз принесу це все діло. Як ви бачите, тут ніяких лунок немає, ніяких маніпуляцій тут не робилося. Бачите, як був отой ще холмик, як я то робив, потім я школку вирвав, викинув. Дивіться, нема нічого, бачите, там з краю воно два саженця. Це два саженця. Ці в счёт ми не беремо, тому що вони були проливалися тим німецьким. Тільки один раз вони проливалися. Перший раз я їх не пролив, а другий раз я пролив. Отим, як і робив, отут стояло, ну, днів 3 чи 4 назад. Коротше, я показував на камеру. Це ще осталася ще одна підживка під корінь нам отим німецьким препаратом. Тут видно, що бачите, що була така, типу, імпровізована лунка, трошки, да, було. І сюди лилося, не знаю, літра 3 я сюди лив, тут стояла та ж 80-літровий той чорний чаник, мій миска, і я з неї брав і сюди на ці два кущі поливав я тоді оці всі саджанці. От. До речі, толк є. Ну, то таке, тоді вернемося. Ті два робилися, що там я вам показав. Ці нічого, ніяких взагалі маніпуляцій не проводилось. Це буде дуже такий якби об'єктивний і чесний обзор. Того, що в мене є оці речі у трьох екземплярах, кожного по три пакетика у мене є. Значить, оце ми зараз зразу на 10 літрів, я ось приніс 10 літрів води. Бачите, да? Зараз я розриваю сюди, висипаємо. А оце в нас по листу, коротше, то ми його завтра примінимо, бо він теж пакетик на 10 літрів води. Ну куди нам 10 літрів води на це все. А пакетик розірвемо, то треба виливати. То я просто вибризкаю просто на ці свої там, ну, ці побризкаю подопитні, да, щоб занести нам у журнал. І все. Зараз я зроблю тяпкою лунки такі імпровізовані, бо ну, по чуть-чуть хоча б по. Ну, скільки тут у нас? Оцей ось будемо іспитувати, да, Юпітер. От. Можна і оцей ось без точки росту. Ну і тут можна парочку ось вибрати. Таких, чи оцей аж ось крайній без. Що то там, карбонадо, без точки росту. Можна і цей. Ну, коротше, підільємо оці ось. І оцей ось Юпітер. Я зроблю тако луночки, ну, щоб вода не розтеклася з бугорка, щоб, ну, легенько тако зроблю, да, і положу на під усі оці, отак ось, дивіться.
Отак. Все, так вона буде тут лежати аж до окончання експерименту. Вона нужна для того, щоб нам міряти висоту, щоб це було об'єктивно і однаково в любе время, через неділю. Що ось поставив на цей, бачите, вона не може не прогибатися, нікуди вона не дівається. І я в зошит зараз ось запишу ось оці дані. Ось, допустим, дивіться, я вам показую об'єктивно. Оцей ось 53 сантиметра. Ось. От його точка, ось 53 сантиметра. От я його і внесу, напишу йому там ім'я, фамілію, да, і <laughs> запишу в журнал. І цей. І так же само зміряємо. Ось, допустим, Юпітер. Так же само ставимо сюди на цей, отак, на зелену, да, і дивимося точка росту. Ну, якщо випрямить, якраз буде рівно 70 сантиметрів. От. І оце я вносю дані. І через 10 днів ми робимо це повторно, і через 10 днів ще раз повторно. Тобто у нас сьогодні перше число, закінчується цей експеримент 30 серпня. Оце буде третя така ось підкормка. Три штучки робимо і фіксуємо, і подивимося. І все записуємо в зошит. Тут я вам покажу, як оце все буде. Все зафіксували і порівняли. Все я вам показав. Ви самі кожен зробить виводи для себе. Робота воно чи не робота, та й все. Ну, от. І не треба тут ніяких там маніпуляцій, чудить, творить за камерою. Все всім ясно і понятно. Зробив, показав. Та й все. Це я ось маленький оприскувач приніс, бачите, ось леміра на 3 літра. Це ось коли я розведу, я сюди бутилку вілью, сюди ж багато не треба. Щоб ми під корінь бабахнемо сюди ось. Я покажу. Розілью, да? Оці 10 літрів. Що тут цей? І сюди візьмемо там бутилку, щоб просто збризкати оці ось. Ну, поняли, да? І ці можна сюди не лить під корінь, а просто збризкати, та і все. І ми будемо розуміти, як воно працює. А цим на завтра я візьму, ну, щоб уже не сьогодні, а завтра на 10 літрів розведу. Опять же, на камеру я пройду, оце все бризну, а все остальне тоді на виноградник вибризкаю, ну, щоб воно ж, ну, не буду ж я його десь виливати, правильно? Бризнемо там на якісь такі більш-менш нормальні сорти. Та й усю. Так що якось оце так. Зараз беру ножниці, беру тетрадку свою і починаємо експеримент. Зараз я підготую луночки, щоб потім і розведемо, і я на камеру вилью це все діло.
Так, води набрав, дивіться, ось метка 10 літрів, бачите? Ну, воно просто наїскось трошки, ось. Рівно 10 літрів. Ножниці ось, ці пакетики є. Ці всі луночки зробив, підопитні, банку взяв, банка 1,5 літражка. Ось 1,5, бачите, да? Так, записи зробив, ось мої записи. От. Дивіться, 70, 35, 53, 34, 45. Хочете, можу показати, щоб ви це все бачили. Щас, так. Це я вже ось вам показував, дивіться, ось. З точка росту, бачите, 70. Ось, це без точки росту тут воно 35, ось, гляньте, бачите, да? 35, потім йде 53, ось Альбіна, я міряв її, от, 53, ну і тобто і там далі 34, слідуюча оця маленька. І ось карбонаду ще поміряв, воно 45 сантиметрів, показую, щоб не було ніяких, бо нам все на камеру треба буде фіксувати і потім, бачите, да? Чи отак, як вам? Ну, отак ось. Все, 45 сантиметрів. Усі все побачили. Бігом ставлю камеру, щоб не хочеться затягувати оце все діло. Значить, так, камеру закріпив. Тепер дивіться, при вас робимо. Висипаємо. Так, висипали. Все, пустий. І висипаємо оцей ось Вігортем С. Так. Що тут у нас? Ось такий коричневий якийсь порошок висипали. Все, усе висипали. Тепер розколочую. Ох, кофе запахло. Дивіться, яке воно чорне. Зараз отак ось вам покажу. Не знаю, наче видно, а наче й не видно. Ось. Та все должно розтати. Запах приятний такий, знакомий, гумат. Стопудово. Так. Тепер беремо банку. Дивіться, при вас набрав, повна банка. Да, такий інтересний запах. Де там наша камера? Вот. Повернула і дивіться, я ось півторашку раз.
І заповнюю ці лунки, які є. Дивіться, півторашка, два. Вода нікуди не дівається. Тут доволі так. А, ви бачите, да, вода стоїть прямо. Бо воно сиро ж це ж було після цього. І зараз ось дивіться, ще роблю. Щас. Отак ось. Лью сюди. Півторашку. Так. Уходить потихеньку. Так, і ще одну півторашку. І ще одну півторашку, ось дивіться, сюди. На цей Юпітер. Здоровий, да? Таке остався сапожник з сапогами. Бо обідно було, якщо б у мене і не було Юпітера цього на кобері іменно Олександрового. <laughs> Один єдиний. <laughs> Короче, із отої всієї кучі. Так, все. На цьому тепер беру ще півторашку, заправляю у нашу ось. Так, ми це, щоб не забризкать, убираємо у сторону. Так, рулетка нам теж не треба вже тут. Заміряно все, задокументовано. А щоб не було, щоб усі бачили і понімали. Бо розказувати усі мастера, да? А так показати. А для чого? Усе окей. От ми і провіримо, чи окей, чи не окей. До речі, сьогодні буду біорост. Отой. Все, півторашку ми. Дивіться. Тоже так буду обробляти повністю. Ну, кіно це ви вже побачите. Скоріш за все, завтра. Сьогодні ви його вже не побачите. Так, зараз накачаємо тут. І обработаємо, дивіться. Хорошенько листки. Отак повністю. Воно ж і під корінь. Та й дикарька цього, що нам жалко, чи що, хай буде. Хай п'ють. Так, ну і ці сот. Зараз обробимо. Ось о, при вас.
Геть хорошо змочив. Прямо хорошо, щоб воно аж лилося з них. І заодно й оті, воно, що взагалі без ось оці. Ми тут під корінь не лили, будемо зверху польємо їх. Просто. А завтра повторимо процедуру, отак, як я і сказав. Тільки отой біостимулятор росту на 10 літрів пройдемось по оцих ось усіх. І остальне вибризкаю на виноградник. І так три рази. От ми і подивимося, як воно працює. І біорост подивимося, і це, бо біорост буде точно така сама вся процедура. Все, я вже тут залив його просто. На цьому все. Дякую за увагу. Не пропадаємо. Багато, до речі, написали мені вже по поводу біороста. Позвонили і написали. Я в ту ж тетрадку документую, потім буду вам зачитувати, а хто дзвонив, откуда, по чому працювали. Тобто, оказується, що штука дієва. Ну, подивимося, поки своїми очами не побачу, не провірю. Бо балакав з чоловіком останній, це крайній раз з Волині, з Луцька. Та він мені, ну, розказував, по чому він працював. Каже, та подзвони до Дениса, ну, до менеджера, він тобі там розкаже. Я кажу, до менеджера я буду дзвонити в саму останню чергу. Тому що менеджер, він заінтересований лице. А ви, кажу, ні, бо ви якби споживач. От. І мені, кажу, цікава ваша думка. Я б трошки зайнятий був, на роботу оставив і вислухав повністю. У нас була така конструктивна розмова з півгодини. Бо я записував те, що чоловік мені казав, якими ну, препаратами він користувався. Ну, тобто робота пішла потихеньку. І ми теж за місяць, я думаю, ну, максимум, ну, за місяць, да, ми побачимо результат, бо я буду обробляти через кожні, ну, 4 рази на місяць, так як заявляє виробник, що не менше 4 разів. Я за місяць 4 рази я вспіваю нормально пройти. У мене ще ягода там на тому винограднику, вона тільки, навіть ще не то, що вона зелена повністю, вона навіть ще не розм'ягчалася, там взагалі гибела, там, ну, тобто саме то, от ми от до самих істоків вже ніхто не скаже, що ой, треба було, бо там вже ягода була Розм'якчена. Там от саме буде дієво. Це на цьому участку буду робити. І на маленькому, ще на другому участку поїду до тещі. Там малі саджанці прошлогодні, я висаджував осінню. Вони теж такі от тупі геть, як капець. Тут я свої підняв, бо я тут поливав. А там теж нічого не робилося. І не оброблялося, і не робилося, і не лилося, то поливалося тільки просто чистою водою пару разів. Все. Ніяких обробок там не було взагалі. От, бо те, що я вам казав, стара людина, і вона, ну, переживає, якби не хоче хімії, коротше, ой, хімія, все не то саме. А там ми біо будемо працювати, дивитися. І теж буде дійсно 100% результат. На двох участках я буду працювати. Сьогодні я вже буду працювати. Зараз ось відео поставлю. Сам буду документувати вже цей участок свій. От, і поїду той обробляти. Тобто розведу так, як положено. Потім пізніше вже під час фільму там я скажу норми і все остальне. І будемо наблюдати. Покажу записи, що я там записав, що я. Ну, так як ось по Мірістему я, да, записав, вам показав. І тоді ми через 10 днів опять заходимо, та ж сама схема. Просто оце ми будемо давати на другий день. От. Ну, щоб не в один день. Та ж сама схема, так само все робимо, як і робили. Банка та сама, коротше, все те саме. І так три рази, раз у 10 днів. Так як заявляє тут ось 7-10 днів. Отак ми і повторимо це все діло. Отак три рази. І подивимося, що воно від цього зміниться, що, чи отаке й останеться, чи може щось підросте там. Як інтенсивно підросте. Це ось влилося під корінь і все, тут не лилося далі під корінь, хоча є такі ж самі. <laughs> Тобто буде з чим зрівнювати, бо воно нічим не оброблялось, крім води, воно тут нічого не бачило взагалі. І фунгіцидів ніяких не бачило, до речі. Так що це якось так. На цьому вже все. До побачення, до наступних відео.